Вітаю вас, мої космічні любителі астрології, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на грудень із 18 по 24. В понеділок, 18 грудня, місяць буде в знаці Риб. Це сприятливий день для людей мистецтва та творчих професій, художників, музикантів та поетів. Також сприятлива психологічна робота і благодійність, прояв милосердя. Початок дня буде супроводжуватися енергіями шостої місячної доби, символом якої є журавель. У практичних справах людей буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. Тим більше, що місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, тож це гармонійний сприятливий день. А із 12 години буде діяти сьома місячна доба, символом якої є жезл, і все сказане може втілитися в життя. Хороший день для бізнесу. Цього ж дня на небі буде формуватися гармонійний аспект між такими планетами, як Юпітер, біля якого зараз білий місяць, як допомога вищих сил, Сатурном та Меркурієм. Юпітер вважається планетою великого щастя. Місяць вказує на нашу внутрішню націленість, здатність до адаптації. Місяць буде у з'єднанні із Сатурном, який відповідає за закони, порядок, обмеження. І саме цього дня ми можемо проявляти емоційну холодність та стійкість. А гармонійний аспект між Сатурном та Меркурієм вказують на те, що у нас буде реалістичність поглядів на життя. Ми можемо думати більш повільно, проте з більш глибоким аналізом. 19 грудня місяць продовжує бути в знаці Риб. Із 12 години і 11 хвилин буде місячна доба, символом якої є Фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні 7 днів. Добре підбивати підсумки і день сприятливий до подій, які несуть собі елемент самопожертви. Цього дня буде точний гармонійний аспект між Меркурієм, який зараз ретроградний, та Юпітером. А це дасть нам можливість розширення наших інтересів, допомога від впливових людей. Ми можемо отримати потрібну нам інформацію. Цього ж дня ввечері, близько 9 години вечора, місяць буде в напруженому аспекті до Сонця. Це може вказувати на можливість сварок. Починає діяти напружений аспект між місяцем та Марсом, що також може загострювати наш емоційний фон, і дії можуть бути під впливом емоцій. Краще приділити вечір своїй родині, молитвам, медитаціям і не починати важливих справ, особливо із 23-ї і до кінця доби, адже місяць буде без курсу. 20 грудня місяць вже перебуває в знаці Овен. Внутрішньо ми можемо бути націлені на прояв лідерських якостей, на суперництво. Це сприятливий період для впровадження нових ідей, для проводження презентацій.
В цей день можна звертатися до органів влади і державних установ, починати також активний відпочинок, купляти речі із металу і починати ремонти, оскільки ретроградний Меркурій, то це також буде сприятливим. Особливо підходить період, коли місяць знаходиться в знаці Овен, для справ, які потребують швидких дій і можна отримати при цьому швидкий результат. Проте саме в цей час потрібно бути обережними на дорогах. Цього дня сформована вже на небі конфігурація між Меркурієм, Юпітером та Сатурном. Наше мислення стає відкритим для нового. Це сприятливий час для переосмислення, планування, зростає здатність доносити свої ідеї, сприятливий для реклами, для підписання юридичних угод, наприклад, для подачі на апеляцію. А в цей же період Марс робить гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, тобто ми можемо йти на шляху до своєї еволюції, опираючись на вже відомий нам досвід. Навіть жінки в цей період можуть стати так званими амазонками, адже Венера, як планета гармонії, краси і взаємовідносин, буде в руйнівному 19 градусі Скорпіону. А в цей час ми можемо проявляти свої лідерські якості і бути сильними. Можуть бути неочікувані зустрічі. 21 грудня місяць ще знаходиться в знаці Овен і буде в гармонійному аспекті до Марсу, управителю цього знака. Буде діяти 10-та місячна доба, символом якої є фонтан, тобто наші сили зростуть. А це сприятливий період для вирішення конфліктів. Зростає наша красномовність за рахунок того, що Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення та інформації. Можливі налагодження зв'язків і отримання потрібної інформації нам. Починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Венера – це наші бажання, те, що ми хочемо, а Нептун – це мрії, це наші сподівання. А тож зростає творчість, здібність співчувати. Сприятливими будуть молитви та допомога, прояв благодійності. А в цей же день, оскільки зараз спадаючий місяць, можна загадувати найпотаємніші свої бажання, оскільки вже 22 грудня настає зимове сонцестояння в північній півкулі. Зараз детальніше розглянемо і цей день. 22 грудня, 5 година і 28 хвилин, сонце переходить в перший градус Козерога. І так починається справжня астрономічна зима. Адже саме Козеріг, управитель якого є Сатурн, відповідає за холодність, стриманість. Тож настає час зимового сонцестояння в північній півкулі.
Це день найкоротший в році, коли буде найдовша ніч. Період астрономічної зими буде тривати до 20 березня, коли буде весняне рівнодення. І так вважається, що це день, коли старе сонце вмирає і народжується нова енергія. Це дуже містичний день, тобто ми можемо відновити всі свої життєві сили, оновити енергії. Тож напередодні, особливо коли місяць спадаючий, зробіть генеральне прибирання. Пробачте всіх, хто вас образив, і в тому числі себе. Оскільки зараз ретроградний Меркурій, то це сприятливий час для того, щоб переглянути свої плани, взагалі свої думки, свої цілі і загадати бажання. Сатурн буде від нас вимагати лише відповідальності і націленості. В цей день місяць вже перейшов в знак Тельця, а тож внутрішньо ми будемо націлені, оскільки Тельцем управляє Венера, на красу, на затишок, на накопичення. Сприятливий період для покращення умов проживання, для переїзду в іншу квартиру, для обміну або ж ремонту. Цього дня буде закладатися енергія на найближчі 3 місяці. Після цього дня сонячний день буде тільки зростати, тобто так символічно світло перемагає темряву. Із 12 години і 53 хвилин буде діяти 11-та місячна доба, символом якої є корона. Енергія дня допомагає нам проявити обережність, уважність та зібраність. Буде сприятлива точна конфігурація між місяцем, Юпітером, Сонцем, Меркурієм та Сатурном. А головне в цьому буде гармонійний аспект тригон, аспект руйнування перешкод на нашому шляху між Сонцем як нашою енергією. А саме нове Сонце буде сприяти нашому розширенню кругозору, адже буде робити гармонійний аспект до Юпітеру, планети щастя. Це аспект успіху. Можна посилити свою популярність та авторитет, втілити сміливі ідеї. З цього дня починає діяти напружений аспект між Марсом та Нептуном, тобто дії можуть бути під впливом емоцій, може посилюватися також і загроза повітряних атак. Забігаючи наперед, можу сказати, що з 25 грудня буде напружений період для України, оскільки ретроградний Меркурій, який зараз на небі, буде робити напружені аспекти до Марсу в натальній карті нашої держави. Проте з урахуванням Орбісу дія вже може починатися і цього тижня. Пропрацювати ці аспекти можна через благодійність, через благородні вчинки, а також через віру і молитви. У нас є дуже багато аспектів, які йдуть на допомогу. Це захисні аспекти, адже Меркурій цей період буде робити і багато гармонійних аспектів і до наших таких планет України, як Сонце, а також Юпітер і Венеру. 23 грудня з 13 години 12 хвилин буде діяти 12-та місячна доба, символом якої є чаша. Підбиваємо підсумки за тиждень, і це кращий період підійде для усамітнення.
відпочинку. Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, проте це з'єднання може давати навпаки розгубленість, тож треба слідкувати за інформацією. А місяць буде в з'єднанні із Ураном, що може символізувати про різкі неочікувані зміни. В той же час зберігаються гармонійні аспекти між Юпітером, Сатурном, Меркурієм та Сонцем, що дає нам можливість зібрати потрібну нам інформацію та проявити мужність. Меркурій, як планета мислення, буде в напруженому аспекті квадратури до Нептуну. Це з однієї сторони і розгубленість, можливість помилок, тим більше, що Меркурій ретроградний. Варто перевіряти інформацію і слідкувати за своїми словами. Проте цей же аспект можна і програти для себе в позитивному руслі, адже мислення стає більш творчим і посилюється уява. Тож зробіть цей день творчим, проявіть свої таланти, танцювання, наприклад, малювання, все, що ви любите, буде сприятливим. 24 грудня місяць вже перейде в знак Близнюків. Ми будемо більше націлені на спілкування, на зустрічі, можемо переробити багато справ. Краще зранку гарно виспатися, займатися поточними справами, адже з 8 години 40 хвилин і до 10 години 15 хвилин буде місяць без курсу. А вже із 13:36 буде 13-та місячна доба, символом якої є колесо. Тож це сприятливий період для накопичення інформації та для групової роботи. А в цей день місяць буде в гармонійному аспекті до Плутону. Це буде підтримка дуже впливових людей, в тому числі і силовими структурами. Весь цей тиждень і до 2 січня наступного року ми будемо під впливом ретроградного Меркурію. Я про це вже писала, вже є відео на моєму каналі. Якщо не бачили, можете зайти передивитися, я посилання залишу в коментарях. Тож пам'ятаємо про це, нікуди не поспішаємо, кілька разів перевіряємо інформацію. Також весь цей тиждень Юпітер буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, тобто це сприятливі можливості для стратегічного планування, для матеріалізації своїх планів, тобто їх втілення в життя. Вони можуть вже мати певну форму. Також це допомога від впливових людей, і це дає нам можливість проявити свою відповідальність та силу волі. Також нам можуть допомогти у зростанні нашого авторитету. Цей же період, весь тиждень, Уран, як планета інновацій, революцій, новітніх технологій, планета астрологів, буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Це сприятливий період для об'єднання з однодумцями.
Це також впливає і на гнучкість, адаптацію до нових тенденцій. Ось такий містичний тиждень нас чекає. Бажаю вам здійснення ваших мрій і планів. Не забувайте із 21 на 22 прописати свої плани, позбутися негативу і далі йти в новий рік із новими планами, ідеями і реалізовувати їх. Бажаю вам найкращого тижня. До наступних зустрічей в наступних відео.